Джевеліною. Джевеліна, ти що там? Тобі припав сніжок, так? Ну зараз позамітай. Міняємо камеру. У нас тут трошки замело. Тут трошки Джевелінка тебе замело, так? Трошки би. Ти ж я погуляла, ні? Ну, вітер замело. Замело, замело. Сирник хтось лишив. Йдемо жінку гуляти. Джевелін. Треба би якогось рукавиці. Рукавичок. Забула. Право, ліво. Ну що, народ, хтось є? Добрий день. Ми йдемо трошки на прогулянку. Джевеліна ти занудила. Ти вже кісточку з'їла, так? З'їла кісточку. Ай-яй-яй, чекай. Чекай, Джевелінка, чекай. Опа, чекай. Чекай. Я туди ні. Ні, туди, я туди не йду. <laughs> На просяку беру я. О, привіт! Ми йдемо. Ха-ха! Ви вже є? А ми йдемо.
Пацана.
Поліція і воєнний тримає. Ну, що
Я тут пройдуся на стадіон трохи. Вона щось занудила. Джевеліна, ти не їдеш, пішли.
Треба, треба здибати до...
О, привіт, доброго дня. Дякую, вам теж. Тернопільщині. Дякую. Ні, Джевелінка, ти не їдеш. Не їдеш. Вона, бідна, думає, що ти... А чого ви не взяли її з собою?
Та куди? На яму? Ні.
Джевеліна, ти на стадіон?
Здоров. Що ти?
Дякую.
Що ти? Куди ти?
Май.
Джевеліна?
Я того здибати. Де я зробила?
Ти куди?
Ми вирішили прогулятися трохи на стадіон.
Іди на іди гуляй, іди.
Але без прямої трансляції не гуляй.
Зараз
Без прямої неслі. Пішли, пішли, Джевеліна. Пішли. Каже, я хочу їхати, не йти. Вперед. Пішли, Джевеліна. Таке саме? У нас таке саме, Богдане. Бачите? Ну, до нас нині прийшло, а у мами в горах ще вчора впало. Випало. Більше снігу, ніж у нас. Дункан, привіт. Заховався до буди. Трішечки. Ходи, ходи, ходи. Ну, тихо. <laughs> Скаче на мене, вертає мене додому, бо вона не поїхала на машині. Ну, що там ти побачив? А, я О, мішок мій забрала. Так дуже. Ух, там такий собака нас чекає, Джевеліна. Якийсь більшечкий. Пішли. Ні, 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 ні. На хвоста.
<laughs> Що там побачила? Песика, та? Песики побачила. А як? Я виключ... Я включила модератор, бо я не можу з політиками тими. Пішли, пішли, Джевеліна. Підскажіть? Мене ще нема на... Уй. Монетизацію мені треба. Ще три з половиною годині перегляду. Тисячу підписників ми вже набрали за рік, а тепер ще треба нам перегляду на YouTube. Бачите, які у нас тут дерева. Поверх сотки років. Добре. Слава Ісусу Христу! Піш... Пішли. Пішли. Джевеліна, сюди. До каплички йдемо. Так, і хлопчик, пішли. Інтернет поганий. Коли платила сто сімдесят п'ять гривень, інтернет був добрий. А тепер двісті п'ятдесят, інтернет поганий. Ще одно деревця. Ні, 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 ні. Я кажу ні. Привіт вам, привіт вам. Пішли. А, ладно. А ну чекай. Так. Дякую, дякую. Пробачте, ми тут трошки у нас.
Пішли. Йдемо трошки через курорт Джевелінка. Пішли. Курортним садом. Такий курортний садопарк. Санаторій. Косів там. А ну, дай, дай лапку, лапку, дай. От, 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 от. От, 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 от. Пішли, пішли вперед. Пішли вперед. Так, <laughs> трошки се намочила, ну нічого. Зараз підемо трохи, Джевеліна, тобі. Кури, та кури. Вона у нас тепер на реабілітації. В нас. Нашого собаку забила машина, то ми взяли такого самого віку через три години, як закопали того. І виявилося, що вона гризе хвоста. Наша собачка. У вольєрі жила два з половиною роки на своєму кальо хапнула слід. І що тут, каже, за слід? Якийсь тут є слідок. Інтернет поганий, я згідна. Тут поганий інтернет, так? На снігу. Цвіт білий, сніг білий. Бачите? Зацвіли деревця.
Ну, таке буває. Що там є?